Привіт, козероги! Розклад Таро для вас на дві тисячі двадцять шостий рік. І дивимося від початку року, тобто місяць січень. Енергія місяця січня для вас, козероги. Двійка жезлів. Двійка жезлів – хороша карта, можна сказати. Жезли – це енергія, це ваше прагнення щось зробити, щось змінити в своєму житті. Але двійка – це таке ще, знаєте, якби спокійна зупинка. Ви щось розмислюєте, ви про щось думаєте, ви щось вибираєте в своїй голові. Іти вам туди, в ту фірму, чи залишитися в старій? Бути вам з тим партнером, чи залишитися самій? Розумієте, тут трошки ви стоїте однією ногою, ніби вже і стали, да, на той путь, на той шлях, який ви собі задумали, а другою ногою ви ще трошечки назад, ви ще трошечки вагаєтесь. Тобто в місяці січні ви будете ще собі там перекручувати в голові варіанти різні, як і що може бути, і що буде коли так, що буде коли так. Але це добре, не треба з бухти-барахти вирішувати всі питання, треба краще почекати, порозмислити, подумати. Отже, в січні місяці ви будете вибирати щось одне із двох варіантів. Дивимося в лютому. Виберете ви чи ні? Лютий, дві тисячі двадцять шостий, Козероги. Козероги, лютий. Зима закінчується. Дивимося, чи прийняли ви рішення. Ну, мабуть, ще не прийняли, тому що по п'ятірки кубків таке, знаєте, трошки настрій у вас буде такий, якби депресивний, такий настрій буде розчарований, ви будете якби якісь печальки, можливо, трошки невдоволені, може невдоволені. Ну, тут більше кубки – це про емоції у нас. Можливо, ви виберете, а потім розчаруєтеся. Можливо, ви просто виберете не той варіант. Отже, в січні подумайте добре, що вибрати, щоб в лютому не було розчарування. Ну, але дивіться, тут у вас четвір, п'ятірка кубків, якби валяється, ну, упала ззаді вас, да, попереду вас чи ззаді вас, валяється п'ятірка кубків, всі розбиті, але ж один то кубок у вас в руках, тобто надія ще є. І дивіться, ось там далеко на горизонті пливе корабль, тобто надія завжди є, не втрачайте надію в те, що ви задумали, все здійсниться, можливо, трошечки відкладається по часу. Нічого страшного. Дивимося, з чим ви вступаєте в березень. Березень, Козероги, дві тисячі двадцять шостий.
Козероги. Тут може бути навіть, так як тут корабль у нас зображений, може бути відкладена якась поїздка. Можливо, ви чому будете печалитися, тому що та поїздка, яку ви запланували, наприклад, на лютий, вона трошечки відкладеться по часу. Але ну, буде ну, трошки пізніше, правда? Ми ж дочекаємось. Козероги. Дивимося. Березень. Чим починається весна для вас? О, а весна? Я перепрошую за дзвіночок, перебив наш розклад, отже, продовжуємо. Місяць березень, старший аркан зірка. Тобто те, що ви задумали, що відкладалося у вас січень-лютий, в березні обов'язково збудеться. Збудеться ваша мрія, якась найпотаємніша, та, про яку ви мріяли вже довгий час. Це не вчора ви подумала, сьогодні здійснилось. Ні. Це та мрія, яка була, здавалося, далекою-далекою, але в березні, можливо, вона, якщо вона навіть і не збудеться повністю, то принаймні якісь перші кроки до того, щоб вона збулася, вже будуть. Я вас вітаю. Дуже добре. Далі дивимося, у нас квітень. Квітень для наших знаків, для козирогів. Квітень. Квітень дві тисячі двадцять шостий рік. Козироги. Четвірка мечів. Дивіться, в квітні, можливо, ви сильно в березні, у вас сильно все почне швидко відбуватися, що в квітні вам треба буде якийсь відпочинок. І причому це треба буде, щоб ви самі добровільно відпочили. Ну, можливо, навіть тиждень просто розслабилися, щоб вас ніхто не трогав, щоб ніхто вас не тривожив і щоб ви нікого не тривожили. Да? Тому що є таке, як застереження йде відкат, що дайте собі відпочинок самі, а якщо ні, то можете, ну, вас заставлять піти на лікарняний. Ну, краще сам, сам, самим треба піти на відпочинок, розумієте? Тому що по четвірки мечів це відпочинок, який ви повинні дати собі. Видно, організм буде дуже виснажений і, ну, побачите самі. Вам треба просто відпочити в квітні. От хоч маленький, хоч на тиждень візьміть собі відпочинок. Давайте подивимося, що козирогам принесе місяць травень. Травень, козироги, дві тисячі двадцять шостий. Нагадую, якщо вам треба індивідуальні розклади, звертайтесь в особисті повідомлення.
Король чаш. І дивіться, знов у нас там море, і знов у нас маленький такий човник пливе. У вас дуже багато морської тематики. Можливо, ви поїдете на море в цьому році, можливо, до вас хтось припливе, довгожданий той, кого ви чекаєте. Король чаш – це людина, яка емоційна, яка дає людям і дарує, любить. Він не тільки сам емоційний, він любить дарувати людям емоції, дарувати щастя, дарувати любов. Якщо ви жінка, то це, можливо, у вас буде такий чоловік, або ваш чоловік так, такого статусу набудеться. Якщо ви чоловік, то ви будете так себе вести в місяці травні. Можливо, в відпустку поїдете. Давайте подивимося, з чим це пов'язано, король чаш. Ну, дійсно, мабуть, це пов'язано з відпусткою на морі. Причому відпустка, про яку ви мріяли вже давно, от вам і мрія. От вам і мрія, яка збудеться. З'явиться людина, можливо, людина з минулого у вас з'явиться, тому що по карті Хмари це людина з минулого, яка дасть про себе знати в місяці травні. Як уже вам бути, козироги, чи приймати цю людину, чи не приймати? Ну, ви будете дуже емоційні в, цей, в цьому місяці. Мабуть, це пов'язано із тією людиною, яка з'явиться до вас з минулого. Ну, тут уже ваш вибір. Вибираєте ви, чи бути вам з цією людиною, чи ні. Якщо хочете знати конкретно саме для вас, зверніться в індивідуальні прогнози і подивимося саме для вас цю тематику. Але те, що у вас будуть чувства аж, ну, переходити грані, то це точно. Ви будете просто, ну, настільки будете емоційні, а можливо, це та людина, яка прийде з минулого, запропонує вам поїздку або відпустку, або ви дуже чекали на цю людину, і тепер вона з'явиться. Ну, якось так. Добре, літо починається в нас, дивимося місяць червень. Червень, Козироги, дві тисячі двадцять шостий. Червень. Ну, мабуть, ви все-таки виберете людину, ту, яка прийде до вас, тому що червень, старший аркан, закохані. Ви будете разом, ви будете просто насолоджуватись один одним. Закохані – це вибір серцем, це вибір душою, тому що це допомагає вам вибрати цю людину, не тільки ви самі, а вищі сили вам допомагають, тому що в колоді Уейта там іще Архангел Михаїл позаду вас. Тут трошки іначе колода, інакше зображені закохані, але це любов, це щастя, це вибір від душі, вибір серцем. Я вас вітаю, у вас все буде добре. Якщо у вас нема пари, то така пара буде у вас в червні місяці, така з'явиться. Якщо у вас є вже пара, то ваші почуття стануть такі близькі, такі е, натхненні, що ви просто будете не вірити, що так може бути. Постарайтесь якнайдовше зберегти ці почуття, якнайдовше продлити це відчуття радості, щастя і любові. Продовження в наступному, в наступній частині, дорогі козироги.